Всім доброго дня. Гляньте, яке яйце здоровенне. Жовток здоровенний, білок он скільки. А показати вам курицю, яка несе, о, в зрівнянні моя рука. Показати курицю, <laughs> яка несе такі яйця. Ось вона. Схоже ж на яйце, да? Так, білок я висмоктала, випила, <laughs> а це жовточок із сметанкою. Дуже смачно. А ще згадала, що в мене ось такий подарунок є в холодильнику. Он 100 грам мені з утра вже подарунком. Це морозиво було 500 грам плюс 100 грам, але <laughs> там не було стільки. Надурили на 20 грам. Я частенько це морозиво купляю. Воно коштує, ну, 500 грам плюс 100 грам коштує 145 гривень. І я якось ніколи його не переважувала. А це останній раз купила, і ваги поруч були. Я так кинула, ну, 600 грам же повинно бути. Ні, 580. І це якщо убрати ще оцю целофан оцей і оці зажимчики з кожного боку, ну ще хай 5 грам. 25 грам не додали. От так нас і обдурюють. А пишуть 100 грам. Це мені з самого ранку щось захотілося морозива. До персиків наїлась. Соку напилась, тепер на морозиво. Хоч і на вулиці не жарко, а таке хмарки і холодненько.